Продуктовий пакет розрахований на родину, і таких наборів три тисячі. У кожному і крупи, і м'ясне, і фрукти.
Яблоки,
Олія.
олія, чай, кофе, тушенка.
ДСНСники готові відкрити та показати вміст усіх вантажівок. Наголошують, тут тільки харчі. Жодної мови про якусь зброю чи подібне. Готові демонструвати гуманітарний вантаж і на блокпостах. Усе, аби машини пропустили і продукти потрапили до українців, що їх зараз потребують.
Краматорськ, Сєвєродонецьк сьогодні приїдуть ці вантажі.
Сьогодні. Далі.
По-друге, чи будемо відкривати вантажі? Да, дійсно будемо, будемо показувати, якщо потрібно, будемо вивантажувати і завантажувати. Чи будемо залучати міжнародні організації? Обов'язково будемо. Але попередній досвід серпня місяця, коли ми залучили Червоний Хрест, але, на жаль, і також саме ніхто не ніякої відповіді і кроку назустріч не зробив.
Нагадаю, у серпні колони українських вантажівок із продуктами та речами першої необхідності не пустили на захоплені території. Під час другої спроби сформували три колони, у яких двадцять шість машин. Вирушатимуть вантажівки з Харкова та Павлограда. Пункти призначення – міста підконтрольні бойовикам.
Тут є товара більше, ніж на, приблизно, вірніше, на два мільйони гривень. Як правильно говорив пан Зубко, це триста двадцять шість тонн. Всі це бачили. Всі сьогодні побачать це по каналам. І скажіть, будь ласка, от цікаво, як собі може будь-який е, терорист не пустити мандарини і апельсини тим, хто сьогодні їх потребує. Бойовики і терористи не пустили тоді український вантаж на свою територію. І а, насправді, знаєте, навіть Саддам Хусейн а, пускав Міжнародний Червоний Хрест з місією гуманітарною на свою територію.
Допомогу планують передавати адресно до соціальних установ Донбасу.
Це дома-інтернати, де ще залишились діти, хоча дев'яносто п'ять відсотків дітей було вивезено. Це дома людей з похилого віку. Це психоневрологічні диспансери, які також потребують допомоги. Да, вони дійсно є, там небагато людей, але їм потрібно допомагати.
Збирали вміст вантажівок ледь не всією Україною, тож до свят одна з фур заповнена особливим вантажем. Тут новорічні ялинки. Супроводжуватимуть машини рятувальники. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.